Рядом. Лежать. Місце. Хорошо, да. Умница. То есть.
Буде зробити обшук того самого умовного злочинця.
Тяни, тяни, тяни. Ти. Ти.
На даний час в кінологічному центрі є 22 службові собаки, які поділяються на розшукові, які по пошуку злочинця, спеціальні собаки – це по пошуку вибухових речовин, спеціальні собаки по пошуку наркотичних речовин. Переважно ми беремо собак не з маленького, а десь з 7-8 місяців. Вон, коли вже собаку можна побачити якийсь характер собаки, бо маленький собака, ми ще не можемо зрозуміти, до чого він може підійти. А також з 7-8 місяців собаку вже можемо бачити характер і можемо вже знати, для яких подальших дій він може йти. Випадків було дуже багато, де собаки виявляли вибуховий предмет, вибухівку, зброю і так далі. Але один такий був випадок, що стояла на блокпості, їхала гражданська машина, гражданські люди, і під час огляду було виявлено, що там є гранати. З нагоди свята хочу побажати всім своїм колегам, працівникам і чотирилапим нашим друзям, щоб вони завжди мали натхнення працювати, уміння працювати і завжди були такі позитивні результати.
Мені дико сподобалось, так як кінологи працюють з тваринами, це настільки важка праця, докладено дуже багато зусиль, щоб собаки слухали кінолога так, як йому потрібно, виконували ту роботу, яку потрібно, і допомагали кінологам і правоохоронцям шукати, знаходити, ловити тих, хто порушує закон.